Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Звернення до українців президент Зеленський записав на облавку літака по дорозі до Сполучених Штатів. Його план перемоги першими побачать саме тут.
Саме цієї осені вирішується, що буде далі у цій війні. Разом з партнерами можемо посилити наші позиції, як потрібно для нашої перемоги, спільної перемоги для дійсно справедливого миру. Україна представить в Сполучених Штатах план перемоги. Першим його побачить повністю президент Америки. Звичайно, представлю план перемоги усім лідерам країн-партнерів, які так само, як президент Байден, є лідерами світу, можуть стати лідерами миру, допомагаючи нам із планом перемоги.
Але досі про зміст плану перемоги Зеленського відомо лише в загальних рисах. В інтерв'ю журналу «Нью-Йоркер» він розповів, що в плані йдеться про вступ до НАТО за пришвидшеним графіком, постачання зброї з меншими, ніж тепер, обмеженнями. Курська операція також частина плану. Вона дає перевагу у можливих переговорах і демонструє слабкість Росії. Йдеться також про довготривалу економічну підтримку. Рішучість партнерів, вважає Зеленський, має налякати Путіна.
Різниця цього разу полягатиме у тому, що Путін усвідомить глибину плану і наміри партнерів посилити нас, і він зрозуміє, якщо він не готовий завершити цю війну у чесний і справедливий спосіб, а хоче натомість продовжувати знищувати нас, більш сильна Україна не дасть йому цього зробити. І не тільки це, але й продовження переслідування своїх цілей має послабити Росію, що також буде загрожувати позиції самого Путіна.
Чи сприймуть план Зеленського у Сполучених Штатах, стане зрозуміло наприкінці тижня. Особисті зустрічі у четвер заплановані з чинним президентом Джо Байденом та обома його можливими наступниками – Камалою Гарріс і Дональдом Трампом. Презентація буде і для обох партій в Конгресі. Досі американці обережно ставилися до збільшення допомоги Києву. Навіть далекобійні удари по території Росії досі залишаються під забороною. Неконтрольована ескалація напередодні виборів невигідна чинній адміністрації. Найближчі 3 дні Володимир Зеленський проведе у Нью-Йорку. Генеральна асамблея ООН залишається вигідним майданчиком. Виступ президента запланований на середу. А доти відбудуться численні двосторонні перемови із канцлером Німеччини, президентом Фінляндії, прем'єр-міністром Японії, представниками американських компаній щодо відбудови зруйнованої української енергетики. Зі Сполучених Штатів Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині.